Мгм. Я знаю, що це таке.
Відчуття, ну, словами не передається, і написати <laughs> слів я не знаю, як це, і намалювати теж.
<laughs> Да.
Я ж навіть дивишся на фотографію або на снімок дельфіна, ну, вже позитивні емоції, флюїди. А коли живу побачив, це ще прийняв плюс. А коли, вибачте, впригнув в воду, дотронувся з ним, поплавав, вибачте, це три прийняв плюс. Ну, в кавичках.
Мгм.
Тобто ж, як це словами пояснити, не знаю, які емоції ви самі позитивні.
Ну, три прийняв плюс, я думаю, це дуже багато каже для тих, хто розуміє, що таке прийняв плюс.
<laughs> Ну, альянс всеукраїнський. Цим добровольцям, волонтерам і яке це їхні активні позиції, саме головне, що їхній команді, для того, щоб вони це все діло, цей проект. А саме і також, як ви цим займаєтесь, і це куріруєте, і це координіруєте. Саме головне, що скажу, я хотів би щирі найщиріші слова вдячності висловити від себе. І ті, хто це зробить аналогічно цього, ну, хто це пропустить, то я думаю, або в нього не вистачає, або в нього ніколи не було. Оце пропустити і забути, або якось <laughs> я не зможу. Ну, просто.